Всім привіт! Сьогодні перше травня двадцять п'ятого року. Е, Цей відосик е, про те, як можна підтаксовувати. Власне, підтаксовувати, не таксувати, е, бо це буде додатковий е, заробіток. Е, Побачимо, скільки можна буде е, заробити. Потім, враховуючи там затрати на пальне, на амортизацію. Я не є професійний е, таксист. Я так для загального поняття один місяць е, поїздив, щоб порозбиратися трошечки в фільтрах в тій сій е, системі. Їздити буду на уклоні. Ну, а далі буде видно. Так, не знаю, чи видно тут оці кілометражі, всі показники є по нулях. Не буду збивати цілий місяць. Буду їздити кругом по своїх потребах. В кінці місяця підведу підсумки. І так, беру перше замовлення. Тільки не кажіть, що велика відстань подачі. Мені треба в ту сторону і бути в тому районі на певну годину. Тому краще так, чим ніяк. Ну, поїхали. І так, замовлення скасовано. Перший блін комом пішов. Ну нічого, будемо шукати далі. Так, пишу, що райдер скасував замовлення на подачу. У мене я вже проїхав кілометр шістсот. Нехай відшкодовують, компенсовують. Ну, побачимо, що буде. О, все добре, вам нараховано компенсацію. Добре, погнали далі. І так, вісім двадцять сім. На жаль, нічого в мою сторону немає, тому буду... О, прийшов. Прийшло замовлення автоматично, беремо його, погнали. Його можна було відмінити, не, не обов'язково, але добре. Добре, нам буде по дорозі. Поїхали. Та то якийсь капець, знов змін відмовлено. Щось сьогодні то не йде. Як близько, но нам не в той напрямок. І так, в'їжджаю на Личаківську, замовлення ніякого не було. Далі я по власних справах. Після обіду, якщо буде можливість, то ще поїжджу, позаписую. Отак то. Завершив я свої справи на сьогодні і можна трошечки покататися. Довго не хочу, десь там півтора-дві годинки, щоб на бензин щось заробити. Там було пару гривень на кишені. Якісь такі дрібні затрати. Ну, побачимо, зараз буду знімати. Далеко їздити не хочу, там по своєму такому райончику поїжджу. А, до речі, не казав, що це я знімаю Львів. Ну, погнали.
Взяв перше замовлення за двісті дванадцять гривень. Подача вісімсот метрів. О, коефіцієнт один вісімдесят три. О, поїхали. Так, виконали замовлення двісті дванадцять гривень. Грязному, чистому десь сто шістдесят. Стоїмо, чекаємо наступне. Замовлення як замовлення, нічого інтересного. О, нормас. Берем. І подача близько. Погнали. Подача просто суперова, що мені навіть не треба ні на які вулиці виїжджати, що чисто тут от по дворах проїдуся і до замовлення. О, пару метрів. Виконав я замовлення, прийшло отаке от повідомлення. Недостатньо коштів на балансі. Я думаю, можна буде катати. Ну, можна теоретично катати з мінусовим, але пишеться, що система буде оптимальна для замовлення для відновлення позитивного балансу. Ну що, поповнюємо баланс і погнали далі. Так, прийшло отаке от обов'язкове замовлення. Коефіцієнт один дванадцять, подача недалеко. Ну, поїхали.
Їдемо через Замарстин.
Так, друзі, то якась дурня виходить. Поїхали то на замовлення, точку поставила. Так би завало на нижній паркінг, і було треба десь наверх. Відмінила замовлення, потім десь як буду стояти, подам на цей. На відшкодування. Потім зразу прилетіло замовлення теж непогано, гарний район, де мені треба, але за п'ять секунд відмінило. Ну, шукаємо щось далі. Ну, зараз як мінімум де припаркуватися і подивимося, що є по замовленню. І так, повернулось мені то замовлення, що було від Арсену. Файно, і вертаємося в район Личаківський. Супер. Каса не ахті, але... Так, заїжджаю. Взяв талончик, я знаю, що тут
Ви прибули до пункту призначення.
парковка безкоштовна, якщо є чек. Ну, побачимо, чи буде чек, чи треба буде клієнта, чи треба буде щось платити. О, тут побачимо. Коротесеньке включення. І так, цей. То замовлення до Спартака мені не пішло. Мене точка завезла десь на низ парковки, і треба було наверх.
Я зв'язався, їй щось не сподобалось. Нахамила, нахамила, сказав, хочете скасовуйте, то ще передзвонювала, сварилася, каже, та скасовуйте, що ви цей. З кими претензіями, що я прям все там маю детально до сантиметра знати. Потім взяв це замовлення до Арсену, що говорив з другого разу. Вийшло, що клієнт не мав чеку і було на те, що на парковку е- заїхати. Мене звідти не випускало, поки не заплатиш тридцять гривень. Е- заплатив тридцять гривень, так. Контрольор каже, хай клієнт платить. Ну, я кажу, захочете залишити на чай, там було безготівковий розрахунок, і хлопчина не мав готівки, каже, давайте на карту скину, але якось теж давати номер карти заради того, щоб скинули тридцять гривень, ну це якийсь, як на мене, абсурд. Ну що, приїхав на район Чернігівської, от тепер би файно було б реально в сторону дому трошечки пару кілометрів за Львів, ну, зараз пошукаємо. Ще от теж хочу попробувати на компенсацію подати за це біля Спартака. От таке пишуть, що не подається. Буду зараз ще дзвонити в службу підтримки. Так, компенсації не буде. Чого там не можна подати, я щось запи... завтикав. Запитати, компенсації не буде, бо так би прибув затримкою, а там розрахунковий час, типу, до трьох хвилин можна запізнюватися. У мене суть, що я приїхав, не натискав, що я на місці, щоб їй не йшов простій, думав, що якось зідзвонимось, знайдемося і тоді це й включу. Ну, не знати, чи по часу би воно вийшло би, ну, як є, так є. Пройшло ось таке от поза радіусом замовлення. Ну, в принципі, беру, буду рухатись потихеньку на виїзд зі Львова. Так, підзатягнули, що то мої покатушечки, зараз вже двадцять двадцять три. Це що збирався ненадовго, типу, покататися. Там, ну, півтора, ну, дві годинки. От тепер за каналу прийшло оце от крайнє замовлення. Додому по райончику, красота. Задоволений лечу. Так, будемо підводити підсумок. Сьогодні сімсот вісімдесят шість гривень з урахуванням комісії. Кілометраж виходить по замовленнях двадцять шість, час в дорозі година п'ятдесят сім, середня вартість кілометра двадцять дев'ять сімдесят п'ять. Так. Далі загальний мій кілометраж п'ятдесят чотири і шість. Запас ходу.
Розхід середній вісім і вісім. Ну, в принципі, таке паршивенько, навіть дуже. Але як самі бачили, що зранку я їхав в холосту, і з цього всього загального кілометражу мені двадцять один кілометр треба, типа, хоч не хоч, типа, мус проїхати. Так що, ну, по часу, а, по часу теж, що двадцять один тридцять чотири, так, затягнулось, бо крайнє замовлення, оце, що я вже взяв, що воно було з Емелі, і там на Лисиничі, ще довше виконувалось, бо там ще були ці платні простої. Та й таке, це моє перше відео. Ставте лайки, підписуйтесь.